Що таке консультація по цифровій психології? Це не просто послухати про своє число свідомості, це дізнатися про взаємозв'язок всіх енергій, які вам притаманні, всіх енергій, які є в вашій даті народження. Ви не просто дізнаєтесь своє число свідомості та свою місію, тобто як ви дієте, а ви дізнаєтесь, як взаємодіють енергії, про ваші задачі душі, без яких ви нікуди не дістанетесь, бо треба їх виконувати. Ви дізнаєтесь своє число реалізації, як ви саме будете, через які інструменти діяти. Ми можемо побудувати для вас цикли розвитку, щоб ви зрозуміли, де саме ви зараз знаходитесь і чому ви не можете досягти своєї мети. Також ми побудуємо для вас матрицю цифрової психології, де ви побачите, які енергії у вас вже розвинуті, які вони вже є у вас з народження, а які вам ще потрібно розвивати. Особливо це стосується, якщо у вас є якісь задачі, якісь бачення, проекти, і ви ніяк не можете досягнути своєї мети.